Друзі, зараз 16 липня, самий жаркий день в моєму житті. Друзі, дійсно так, тому що на синоптику в місті Южноукраїнськ сьогодні і завтра показує 39 градусів в тіні. Вчора показувало там 38, в мене вдруга квартира і термометр, в мене його немає, а в нього така тіньова сторона, і вчора показувало 38,5, тобто є всі шанси, що сьогодні-завтра буде 40. 40, так. Я ні разу не бачив на синоптику більше, ніж 36. Так, тут прогрівається асфальт і все таке, буває таке, що до 40 доходить, але щоб саме от офіційно показувало таку температуру, такого ще не було. І це трошечки ускладнює умови мого прогресу, умови відновлення. Останній раз я займався <laughs> 10 числа, так, майже 6 днів пройшло. Я не робив ніяких тренувань, взагалі легеньку розтяжечку кожного дня, трошки мобілізував тіло і дуже довго відновлювався. Так, спека накладає ці умови такі, да, ускладнені. Справа в тому, що в мене нема кондиціонера, але мені щастить, що в мене досить тіньова сторона, і десь приблизно з 8, з 9 ранку до 12 сонце заходить в мою домівку, а потім все, я в тіні. Але, так як я живу в місті, багато багатоповерхівок, 14-поверхівок, майже все, 9-поверхівки, бетон, це все розпечується, друзі, і виходить таке пекло всередині, що до 12 ночі майже нереально заснути. Реально просто в статиці сидиш і з тебе тече. Ось такі от умови. А вже з 7:38 вже спека. І єдиний, да, можливий варіант хоч трошечки якогось свіжачка застати, це прокинутися в 5 ранку, піти до водички, зробити свої практики, може навіть ранкове тренування пройти. Але з 12 до 5 ранку за 5 годин в духоті виспатись нереально. Я думав, що можна, ні. Не виходить, не вистачає кисню. Ось, те, що після 12 спадає сильна духота, це ще не означає, що стає суперкомфортно. Комфортно не стає взагалі. Вже тиждень от такої спеки, там 36-37 було, зараз от ще більше. І дійсно доводиться спати більше. Сьогодні встав 8:50, друзі, такий плавлений. Я просто 40 хвилин лежав в ліжку і не розумів, для чого мені вставати. Поки не прояснив, не проявив повністю раціон харчування, що я буду їсти, не подивився по графікам відключення, що, до речі, ще ускладнює ці всі умови. Ну, я думаю, що це у всіх зараз, і я не те, щоб жаліюсь, просто проявляю деякі умови, деякі складності, які зараз виникають.
От, провантажив весь день раціон, тренування, хвилин 40 пролежав і зрозумів все. От зараз я встаю, тому що якщо я заплющу очі і ще хоча б півгодини посплю, я прокинусь з хворою головою. Так, я вчора в 9:30 встав, і це було капець. Я просто півдня в мене було, ну прямо, знаєте, як ніби великий підшипник тобі засунули в голову, в сам центр, і от важкість така, от саме якась точка така всередині голови, і саме там ця важкість була, як груз якийсь просто. Я цього не хочу. Я поки не знаю, що з цим робити. Ну, скоріше всього, просто прийняти. Прийняти ці умови, так є. А по відключенням, що в мене сьогодні? З 10 до 12 було світло, ще буде з 15 до 16, з 17 до 18 і все. І потім тільки після 22. Після 22 сидіти щось в інтернеті, щось робити вже не дуже хочеться, там максимум годинку я можу попрацювати з контентом. Так, друзі, ноутбук. Я вантажу відео з ноутбука. Wi-Fi йде на ноутбук, Wi-Fi через розетку працює, знову ж таки, дуже мало годин, коли в мене нормальний інтернет. Ось. Якщо 4G роздавати з телефону на ноутбук, дуже, дуже важко вантажиться. Може не завантажитись, якщо ролик там більше ніж 10 хвилин, наприклад. Ось, а так як я заплановую відео, то на телефоні немає такої функції заплановувати, я вантажу через інтернет. Сьогодні так виходить, що всього 4 години, коли я можу там приготувати їжу, щось завантажити в інтернеті. Добре, що є ці графіки, добре, що вони працюють і майже ніколи не збиваються, але буває таке, що і збиваються. Друзі, і що ще дуже неприємне сталося? Два моменти, один природній нормальний, а інший це алергія. У мене сезонна алергія, я вже 11 років цим <laughs> займаюся, не знаю, для чого я собі це придумав, ну поки що такі умови. З кожним роком в мене імунітет підвищується, проходить все легше і легше, але має початися алергія, ця цвітіння амброзії, ще дуже багато трав, там 5 трав одночасно квітнуть і створюється такий симбіоз, що ну просто дуже важко і доходить прямо аж до бронхоспазмів. Це коли ти вдихаєш повітря, а не можеш видихнути. Не навпаки, да, коли ти вдихнути не можеш, коли видихнути не можеш. Це дуже стрьомно. От, соплі чешуться, очі, чешеться тіло. Це така собі історія. Я вичищаю своє харчування, працюю над розумом, над своїми бажаннями, вичищаюся аскезами, тому поліпшуються умови. Раніше я їв просто всі <laughs> можливі таблетки, спреї, що тільки може якось поліпшити умови. Це працювало. Зараз я потрошку з кожним роком цю фармакологію зменшую, зменшую до мінімуму. Я ще не з'їв жодної таблетки в цьому році.
От, і мало початись в серпні, серпень, і там десь з середини серпня або числа з 10 до кінця вересня оце цвітіння, майже 2 місяці. Але чомусь з'явився якийсь дикий кашель. Кашель – це вже така більш серйозна стадія, вона наступає після того, як спочатку чешуться очі, течуть соплі, і людина чхає. А кашель – це вже така більш ускладнена форма. А в мене не було ніяких сопіль, нічого, одразу якийсь кашель, прямо як ніби щось налипає отут на гортань і починає як ніби лазером в точку шмалити, і як ніби дає організму сигнал викашляй цю штуку, вона прилипла і вона тебе роз'їдає. І як починаю кашляти, і нема що відкашлювати, тобто сухий холостий кашель, для чого кашляти, якщо воно просто дере горло і воно починає боліти. Я пробую втриматись, затримую дихання, пробую якось, а воно легені скорочуються, такі спазми прямо наступають, <laughs> сльози текуть, я терплю до якогось моменту, а потім кашляю, коли вже є чим відкашлювати. Ну, от якась така херня. Вчора стало легше, у мене є секретна практика, вона досить не секретна, я думаю, що її сотні мільйонів людей кожного дня практикують по всьому світу. Це досить високодуховна практика. Вона пов'язана з числом 108, і якщо ти знаєш, що це за практика, напиши в коментарі. Її важко робити більше, ніж 3 години в день, але поки я її роблю, ніякої алергії немає. Тобто є така рятівна паличка. Ось, ну такі, друзі, умови. І чому я 6 днів відпочивав, друзі, дуже цікаве відчуття. У мене була 4 дні прямо кріпатура, така серйозна, прямо я відчував її. І глибока, аж до кісток. Не супер якась сильна, знаєш, коли палить, як ніби ножом прямо ріжуть. Але вона настільки глибока, в сухожиллях. Прямо я просто повисав на турніку на другий день після тренування чи на третій. І я розумію, сухожилля прям до ліктів, від долонь прямо тягнуть, ну прямо важко. От я довго так відновлювався, хоча тренування було легке. Друзі, я не хочу затягуватись з цим всім. Умови, ну такі, приймаю, працюю, не для того, щоб пожалітися, а просто дати зрозуміти, що я не зупиняюся. Я взяв деяку програму і я йду по ній. І зараз я йду в тренажерний зал, який за 50 метрів від мене. Ось. А саме тренування буде в іншому ролику. Я не хочу затягувати ці ролики, хай буде короткий. Дякую за увагу. Хочу вже з залізом зчепитися оце в такому запеклому двобою.